Добридень! Сьогодні хочу поговорити, чому глибоке очищення шкіри треба проводити від 1 до 2 разів у тиждень. Щодня наша шкіра зазнає негативного впливу зовнішніх факторів, таких як забруднення, пил, макіяж, піт і себум, що може призвести до забиття пор та утворення прищів, вугрів та інших недоліків шкіри. Глибоке очищення шкіри дозволяє позбавитися цих проблем і підготувати шкіру до подальшого догляду. Воно видаляє надлишки шкірного сала та забруднень із пір, освіжає та покращує колір обличчя. Важливо, що глибоке очищення шкіри потрібно проводити не частіше від 1 до 2 разів на тиждень, щоб не пошкодити її захисний бар'єр і не викликати пересушування. Для глибокого очищення шкіри можна використовувати різні засоби, такі як пілінги, маски, скраби. Важливо вибрати засіб, що підходить для типу шкіри, щоб не викликати додаткових проблем. Таким чином, глибоке очищення є важливим етапом догляду за шкірою та дозволяє зберегти її здоров'я та красу. Дякую за увагу!